Їхала. Будемо документувати правопорушення. Все сюди. Все. Компанія «Автомагістраль Південь», хоча присутні співробітники поліції, продовжує незаконні будівельні роботи. При цьому в даному разі здійснюють крадіжку належного ТОВ Вітрувія відповідно до правоустановчих документів, значить, свай, паль, які передбачені для будівництва багатоквартирного будинку, багатоквартирного будинку два Д. Ми маємо в наявності містобудівні умови та обмеження, маємо в наявності правоустановчі документи на дані сваї, але це жодним чином не перешкоджає ним у здійсненні незаконної діяльності.